Доброго дня! Я сьогодні хотів би розказати про груші, бо дуже багато садівників, аматорів, дачників розчаровуються в вирощуванні груші, бо це дійсно така трохи вибаглива культура. І я хотів би розказати про сорт осіннього терміну дозрівання талгарська красуня. Сорт невибагливий вирощуванню, морозостійкий. Один із удачніших сортів для вирощування у нас на Тернопільщині. Не поражується бактеріальним опіком, паршою. Це екологічно, екологічно чистий сорт, дуже урожайний. Дивлячись, що цього року груша на ринку дорога, то бачите, з одної груші тут є більше 50 кг груш. От, сорт дуже гарненький для сушки, на сік. І якщо його зараз в вересні зірвати, в холодильнику він зберігається до листопада місяця. Бачите, які гарні плоди груші. Вони невеликі, навіть якщо зважити, зараз я в середньому виходить 228, ну от, ладно. Є більші, є менші. От, 3 груші на пів кілограма. Ну, в середньому 6-7 груш на кілограм. То порахувати, скільки з одної груші вона дає прибутку. Хто має землю, садіть, будь ласка, цей сорт груші, ви ніколи не прогадаєте. Кожен рік будете з урожаєм і буде ефективно використана ваша земельна ділянка. І не втрачайте надії, садіть груші сорту талгарська красуня. Дивіться, які вони рясні. І кожен рік ще такого року не було, щоб не було урожаю груші. Дякую всім за увагу. Садіть грушу, сорт талгарська красуня.